Це острів Корон. Отак він називається. Корон. Тут люди плавають. Сюди їдуть із-за, ну, щоб побачити підводний світ. Дуже-дуже різнобарвний острів. Мешканці місцеві, ті, що, наприклад, живуть там внизу біля води, і ті, що живуть в горах, як і скрізь, як і в багатьох країнах, вони сильно відрізняються. І тут вони не дуже люблять один одного, тому що, тому що ті багато заробляють, ті возять таких, як я, возять туристів на, на, дайв, на дайвінг, на снорклінг, на фрідайвінг, і вони якось мають ці гроші. Оце, до речі, оце хлопець, його звати Анджело. Оце. От ми з ним познайомилися вчора випадково, і, відповідно, він якраз власник отакої самої контори, яка возить людей. Ну, ми домовилися, що, що сьогодні ми з ним не ниряємо, а сьогодні він мене возить по горах.